Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні хочу поділитися дуже простим рецептом, як приготувати смачні і ситні гречаники з фаршем на сковорідці. Це чудова ідея, що приготувати на обід або вечерю. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Перш за все зваріть гречку за інструкцією. Гречку промийте і всипте в киплячу воду, додайте солі і варіть на повільному вогні до готовності. Кількість води береться вдвічі більша за кількість крупи. В миску викладіть фарш і додайте подрібнені цибулю і часник. Я пропустила їх через м'ясорубку разом з м'ясом. Додайте також зварену гречку і трохи перемішайте. Від холодного фаршу навіть гаряча гречка швидко охолоне. Тепер можна додавати яйця, сіль та спеції за смаком. Я додала трохи чорного меленого перцю і паприку. Добре все перемішайте ложкою. Тепер у миску насипте трохи борошна. Із фаршу сформуйте котлетки і обваляйте їх в борошні. Тоді викладіть на сковорідку з розігрітою олією і смажте на повільному вогні з двох боків до готовності і золотистого кольору. За бажанням можна не обвалювати в борошні, а просто обсмажувати на сковорідці. Розпадатися котлетки не будуть, а скоринка вийде ще смачнішою. Гречаники з фаршем вийшли дуже смачними. До них не потрібно ніякого гарніру, мені достатньо легкого салатику і дуже смачний і ситний обід готовий. Спробуйте приготувати.